Він сам потребує допомоги і лікування, а натомість допомагає іншим хлопцям з передової. Степан Ніколяк, хворий на Д Ц П, щодня збирає пляшки, а зібрані гроші віддає бійцям АТО. Розповідає Христина Гашенко.
Йому двадцять дев'ять, у нього вроджений Д Ц П. Ходити і говорити хлопцю вкрай важко. Іноді вдається батькам сказати кілька слів, а іноді самі здогадуються. Останні десять років після спеціального лікування Степанові полегшало. Він їсть та одягається сам. Тепер і вдома хлопець не засиджується. Щоранку та ввечері іде на роботу.
Степочка, ты уже идешь? На работу? На твою рукавицу и бери, иди сумку.
Робота у хлопця незвична. У парках та на вулицях Дрогобича збирає пляшки та макулатуру. Усе це здає в спеціальні пункти. Отримані гроші жертвує для бійців АТО. У парку більшість людей знають Степана, знають і про його благі наміри. Тому допомагають покласти пляшки у сумку. А він дякує їм за розуміння, щоправда, по-своєму.
Що? Дякую, Степанчику. Хлопчику мій, молодець, Пташечко, що ти збираєш, їх відправляєш хлопчикам в АТО. Молодець, синулько. Молодець. Я кажу: Степанчику, та на що тобі стільки грошей? Він каже, та я не для себе, для за тих, що в АТО там мучаються. Може, хоч трошки їм допоможу.
Розуміють та підтримують Степана і батьки. Пригадують, спочатку незвично було бачити сина із пляшками та макулатурою.
Я рахую, що він робить нормальну справу. Дай Бог, щоб всі так щось зробили. І напевно, щоб давно вже та війна і тому подібні речі закінчилися.
Усе зібране разом з батьком відвозять до пункту прийому склотари.
тридцять два.
Сьогодні за вторсировину працівники пункту заплатили вісімнадцять гривень. Усе до копійки Степан традиційно відвозить до місцевої лікарні. У коридорі біля реєстрації невелика скринька для бійців АТО. За півтора роки хлопець зібрав пляшок та паперу більше ніж на п'ять тисяч гривень. За ці гроші для бійців відремонтували швидку, розповідає лікар Тарас Кучма.
Це є подвиг. І я завжди казав і кажу, що не інвалід, бо хтось каже, що він інвалід. Ні, не інвалід. Це є просто людина з великим серцем, з щирою душею і світлим розумом.
На цьому Степан не зупиняється. Після лікарні він вкотре бере сумку та йде вулицями, щоб назбирати пляшок і допомогти хлопцям на передовій. Христина Гашенко, новини, телеканал «Інтер», Львівська область.